Добрий день, дітки! Подивіться, який гарний будиночок стоїть у мене на столі. Цікаво, хто ж його побудував? Дітки, чуєте? Хтось шкребеться. Хто в будиночку знаходиться? Виходь.
А ви спочатку відгадайте. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька.
Малята, ви здогадалися, хто це? Розумнички, вірно, це мишка. Мишка, ми з малятами відгадали твою загадку. А зараз ти послухай чистомовки, які ми з дітками знаємо про тебе. А, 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 бігла мишка від кота. Дітки, повторюємо. А, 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 бігла мишка від кота. У, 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 в нірку скочило малу. Ще раз. У, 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 в нірку скочило в малу. И, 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 мишко, з котиком дружи. Дітки, ще раз. И, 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 мишко, з котиком дружи. Е, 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 котик мишку стереже. Ще раз. Е, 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 котик мишку стереже. І, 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 сховалась мишка у норі. Повторюємо, малята. І, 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 сховалась мишка у норі. О, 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 мишці у норі тепло. Ще раз, дітки. О, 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 мишці у норі тепло. Мишко, виходь до нас. Мишко, ми з дітками здивовані.
Чому?
Ми знаємо, що ти живеш у нірці. А тут ти побудувала будиночок ще й на столі.
Просто мені страшно, я налякана.
Чого або кого ти так злякалася?
Раніше я боялася тільки котів. А зараз я ще почала боятися звичайних олівців. А може, цей олівець був і незвичайний? Я заплуталася. Прибігла до вас, побудувала такий будиночок. Ой, як це було важко. І сховалася від котів і від олівців.
Мишка, те, що ти ховаєшся від котів, ми знаємо, чому і розуміємо. Але від олівців вперше таке чуємо.
Малята, давайте ми порухаємося, бо в мене лапки розболілися. А потім я вам все розкажу.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ох, тепер слухайте.
Мишеня та олівець. Жив був у Володі на столі олівець. Одного разу, коли Володя вже спав, на стіл забралося мишеня. Побачило олівець, схопило його і потягло до своєї нори. "Відпусти мене, будь ласка, – попросив олівець. Навіщо я тобі? Я дерев'яний, мене не можна їсти. Я тебе буду гризти, – сказало мишеня. У мене чешуться зуби, і я маю весь час щось гризти. Ось так. І мишеня боляче вкусило олівця. Ой, зойкнув олівець, тоді дай мені можливість щось намалювати востаннє, а потім роби, що хочеш. Добре, погодилась мишеня, малюй, але потім я тебе все одно погризу на дрібні шматочки.
Гірко зітхнув олівець і намалював кружечок. Це сир? Спитало мишеня. Може, й сир, сказав олівець і намалював ще три маленьких кружечки. Ну, звичайно, це сир, а це дірки в ньому, здогадалося мишеня. Можливо, й дірочки, погодився олівець і намалював ще один великий круг. Це яблуко, запищало мишеня. Можливо, й яблуко, відповів олівець і намалював ще декілька видовжених кружечків. Я знаю, це сардельки, закричала, облизуючись мишеня. Ну, закінчуй скоріше, у мене дуже чешуться зуби. Зачекай хвилинку, сказав олівець. І коли він почав малювати кутики, мишеня закричала: Це схоже на Не малюй більше. Та олівець вже намалював великі вуса. Та це ж справжнісінький кіт, пискнула налякане мишеня. Рятуйте! І кинулося до своєї нори. З того часу мишеня звідти не показує свого носа, а олівець у Володі досі живе, тільки став трішки меншим.
А, мишеня, от тепер ми з малятами зрозуміли, чому ти стала боятися олівців. Малята, а як називається казка, яку ви щойно продивилися? Вірно, казка називається «Мишеня та олівець». А про кого ця казка? Молодці, про мишеня та олівець. А що зробило мишеня? Розумнички, вийшло з нірки і схопило олівець. Що хотіло мишеня зробити з олівцем? Вірно, мишеня хотіло згризти олівець. Що почав робити олівець? Молодці! Олівець почав малювати. І кого намалював олівець? Олівець намалював кота. А що зробила мишеня, коли побачила кота? Вірно, дітки, мишеня злякалося і втекло.
Ну, в мене просто сильно чесалися зубки.
Мишенятко, даремно ти злякалася олівця. Він тобі не зробить шкоди.
Ага, кота ж намалював.
Ну так він себе захищав. А ти на слідучий раз, коли в тебе будуть чесатися зубки, погризи суху гілочку.
Добре.
Малята, а зараз я пропоную підняти нашому мишеняті настрій. І ми з ним пограємо. Мишеня буде тікать, а ми будемо його ловити.
І як це ловить?
Мишенятко, не лякайся. Ловити тебе ми будемо своїми оченятами.
Геть, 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 геть. Ось що чує маленьке мишеня. Геть, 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 геть. Зазвичай лякає сіреньке мишеня. Геть, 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 геть. Ось що дивує маленьке мишеня. Геть, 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 геть. Зазвичай лякає сіреньке мишеня. Сіреньке мишеня не може зрозуміти щиро, чому її женуть, воно лиш хоче трошки сиру. Сіреньке мишеня не може зрозуміти щиро, чому її женуть, воно лиш хоче трошки сиру.
От дійсно весела гра. Оце ви мене розвеселили. Дякую вам, малята. Дітки, а зараз я, поки ще кіт спить, ай, побіжу до себе в нірку. До побачення, малята.
До побачення, малята. Нам також вже з вами час прощатися, бо наша зустріч вже підійшла до кінця. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!